Сьогодні у нас відеоурок на тему макіяж без макіяжу або візаж, з яким можна ходити до школи. Починаємо.
І першим, що ми робимо, це ми прибираємо нашим обідком волосся. А друге, що ми робимо, це ми дезінфікуємо ручки, а потім у нас іде етап очищення. Ми очищуємо піночкою. По масажним лініям усе очищуємо. І зараз я піду все це змию. Витираю я все це, знаєте чим? Правильно, серветками. Потім у нас іде тонік, і ми за допомогою нього тонізуємо. Я не рекламую ніякі бренди. Протираюсь тоніком. Знову масажними лініями, це ось так. Знизу нагору, з усього знизу нагору, нагору, ніс теж нагору, очі. Взагалі масажними лініями очі це аж ось так. І тут між брівочку розглажуємо і нагору. Будь-чим ми намазали, протерли, ми даємо відпочити шкірі після цього, даємо вібрати. Тонік у нас тонізує, і ми теж беремо таку п'ятихвилинку поробити щось своє.
Далі у нас іде зволоження. Беремо зволожуючий крем. Беремо зволожуючий крем. Будь-які речовини, які в нас є рідкі, ми наносимо на руку і ось так розігріваємо. І знову ж масажними лініями нагору наносимо крем. Оскільки у нас тема макіяж без макіяжу, як так нафарбуватися до школи, щоб ти була й нафарбована гарна, але це ніхто не помітив, тому ми починаємо з чого? Правильно, з догляду. Доглядову косметику використовуємо по масажним лініям. Гарно проходимо по масажним лініям. Не забуваємо про ніс. Теж зволожуємо і тут кутики, усе. Усе зволожуємо. І бровки. Знову, бачите? Крем розігріваємо на руці. Будь-які кремові текстури розігріваємо. Гарно. Намазали усюди. І знову ж даємо нашому обличчю час відпочити, вібрати, наїстись. Крем – це зволожуючий. Тобто Шкіра має зволожитися, має покритися таким вологим шаром. Я взагалі не люблю, коли в мене волога шкіра. У мене від природи шкіра жирна, і я люблю, коли сухо. Але тут неможливо не зволожуватися, інакше просто візаж погано ляже. Чекаємо. Наступним у нас іде сонцезахист. Це може бути сонцезахисний крем, як у мене. Це може бути аерозоль сонцезахист. Знову ж таки, розігріваємо на ручки і так само я все намазую знизу до гори, аж від шиї, просто тому що так ми розгладжуємо зморшки. Знизу до гори. Брилі розгладжуємо. Робимо дві функції. І намазуємо крем, і масаж робимо. І будемо знову чекати. Якраз у нас час намочити наші спонжики, тому що вони мають бути вологими. А ну, ніде я не забула, подивіться. Намочили два спонжика, великий і маленький, вони розбухнуть, тепер такі величенькі. І починаємо наносити. Наносити що правильно? Тональний крем спочатку на руку, потім на шкіру, отак втискуємо. Що хочу зазначити, що як треба вибирати тональний крем. Ось так намазати, саме на цій частині тіла, між обличчям і шиєю. І почекати 5 хвилин, вийти на двір з магазину, подивитися в дзеркало, чи не змінив тональний крем колір, і тоді вже купувати. А я продовжую наносити тональний крем. Спочатку на руку, потім тільки на тіло. Зараз я всі свої проблемні зони аж по шию. Іноді фарбують аж зону декольте. Теж прекрасно. Це дуже важлива зона, перехід між шиєю і, скажіть, я вам скажу, і обличчям. Знизу нагору. Губи не покриваємо. У нас же ж макіяж без макіяжу, тому губи ми не покриваємо.
Втицюємо. Якщо багато, да, іншою частиною спонжика, бачите, знімаємо. Багато зняли. Що багато тицнули, потім раз, зняли. Так, для обов'язково ніс. І аж проти росту вугрів. От вугрі отак ростуть. Да? Вугрики, ці прищики на носі, чорні цяточки, називаються вугрики. От як вони ростуть, так і втискуємо. Дуже актуальне питання для діток, адже в нас макіяж без макіяжу, з яким можна ходити в школу, з яким навіть мама не здогадається, що в нас був макіяж. Да? Наприклад, багато. Раз, зняли іншою частиною спонжика з руки. Потім будемо всі ці проблемні зони коректувати консилером. І знову ж залишаємо підсохнути. У нас все має підсихати. Для консилера беремо менший спонжик. Знову ж таки, спочатку на руку, потім на спонж. Тільки так. Проблемні зони консилером. Прямо аж сильно так. І залишаємо підсохнути. Ось у нас. Втицюємо, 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 втицюємо. Під очима втицюємо. Консилером втицюємо. Всі проблемні зони. Тицнули консилер на руці і проблемні наші зони затицюємо. Затицюємо. З руки і так товстенько на проблемні наші зони і чекаємо, доки консилер підсохне. Усюди, де в мене проблемні зони. Тепер дивіться, що ми робимо ось тут. Да? Дуже помітно наш консилер. Ми його краєм спонжика розтушовуємо, щоб він був не такий помітний. Розтушовуємо довкола. Прищик залишаємо, а довкола розтушовуємо.
Цей у мене проблемний. О, гарно тицнула. Почекаю і довкола розтушовуємо. О, закрили і довкола потушуємо. Добре. Наступний крок у нас, як завжди, почекати, щоб вібралося. Почекати. А ми з вами тональним кремом прибрали наш природній рум'янець, прибрали наш природній контурінг. І зараз нам треба його додати. Додаємо. Починаємо з рум'янця. Що ми робимо? Ми беремо два пензлика, один для пудри, трохи менший, такий самий, як для пудри, це для рум'ян. Гладимо наші рум'яна і струшуємо. Я струшую не об самі рум'яна. Тут у нас дві від середини ока до вуха, але ми з вуха до середини ока спускаємося. Я собі кладу два пальці як орієнтир, де мають завершуватись рум'яна. Ось. Тут головне не переборщити. Далі сухою серветкою чистимо наш пензлик. Бачите, рожевенький. Чистимо. Беремо тіні. Ми будемо їх використовувати як бронзер. Ось так, такий лайфхак, тому що наш носик, підборіддя і щічки мають однаковий колір в природі. Таку мають риму кольорову. І тому ми наше все обличчя сконтуруємо одним кольором. Знову легенько погладили, погладили, потрусили і по тим же лініям поконтурили, погладили. Я не струшую об коробочки, в яких може розсипатися матеріал. Я бережу засоби і проходимось по контуру обличчя. Що цікаво, ми не тицяємо, ми гладимо, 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 щоб воно було як тушовка в нас іншої частини. Гладимо. Робимо обличчя, волосся заважає менше. Прям помітно, да? Ну і не можна не прибрати ось цю частину тіла. Моє друге підборіддя. Схема та сама.
Погладили, постукали. І ось тут, де природня має бути тінь, де природні тіні, природні тіні. Постукали, погладили, постукали, і де природні тіні. Під, виходить під, не на кутку, а під. Де і розтушували вниз. Розтушували. Тушовка відбувається не тицянням, а таким гладенням, возінням, не тицянням. Продовжуємо. А тепер тіні. Тут теж є цікавий лайфхак. Знову беремо той самий колір. І ми все робимо на розслабленому оці. Око розслаблене. І ми ось тут і вгору тягнемо. Прибираємо на вище вічко. Знову помазали, потрусили і на розслабленому оці, яке ми не закриваємо, і вгору, вгору. Так, зайве ми прибираємо нашими спонжиками. Бачите, як чудово, раз і прибирається. Що то там у мене? О, раз і прибирається. Як ми працюємо з олівцем? Олівець ми обов'язково підстругуємо, обов'язково, щоб він був гострий і свіжо підструганий. Свіжо підструганий. Ним я промальовую лише свою проплешину. Промалюю свою проплешину. Додам трохи такі же точки з іншого боку, але не багато. О, може, це так вийшло? Вийшла, вийшла аж за край. Що я вам скажу, чим ми прибираємо? Правильно, зайве прибираємо спонжиком. Спонжик. Я люблю теперішню моду на брови. Обожнюю. У мене є такий віск, у мене є такий чудовий пензлик. Я його теж обожнюю. Він у мене шикарний, цей віск. І просто розчесую брови. Зараз така цікава мода на брови, щоб вони оце були природні і вгору зачесані. І це так смішно.
Як для мого покоління. О, вилізла моя проплешина, отут ще одна в бровах. Раз, і все, і тут. Раз. Підмалювала і вперед. Зараз така цікава мода на брови, на густі, на великі, на природні. Ну і це не складно. Підмалював і пішов. Губи олівцем. Я б тільки олівцем, знову ж підстругали. Як ми малюємо губи згори? Згори донизу, з центру. Я завжди роблю галочку, бо я люблю цю галочку. І розтушуємо. Розтушую, щоб здавалося, що це мій природній колір губ. І намажу бальзамом, але найголовніше, це ж пудра, щоб оце все трималось довго і не блистіло. Ми беремо матуючу пудру, безколірну, прозору, це дуже важливо. Поглажуючим. Бачите, як багато. І постукуючим. Я по самій пудрі не хочу й стукать. І втицюємо. Втицюємо, погладили, постукали і втицюємо. Вона закріпляє. Вона і робить наш ефект довгого макіяжу, весільного такого. Плюс вона прибирає оці всі зайві блиски. Знову притицюємо там, де в нас були вугрі. Притицюємо.
Не притицяємо, не вийде красивого. Лоб. Він у нас часто блищить, цей лоб. Притицяємо наш контурінг. Цікавий рожевий контурінг, який у нас вийшов. Притицюємо наш контурінг. Тому, як малювати туш. Що ми робимо? Ми беремо дзеркало, опускаємо очі, і ми над дзеркалом. Чи є хтось? Малюємо з самого низу. Ми отак ставимо, в ідеалі отак поставить дзеркало, але я над камерою. В ідеалі отак поставить дзеркало і з самого низу вести. Напишіть в коментарях, чи є хтось, хто малює вії і не відкриває рота. До речі, побачили? Ляп. А як ми це зробимо? Як ми це приберемо? Лайфхак, як прибрати зайву туш? Зараз беремо ватну паличку, чекаємо, доки воно висохне, і зараз ватною паличкою приберемо. І заодно намажемо поверх олівця губи бальзамом. Це буде освіжати і молодіти. Отже, повертаємось до бальзаму. Він у мене в ось такій цікавій упаковці. Це буде освіжати. Що в тебе за блиск для губ? Скумбрія. Знаєте цей анекдот? <laughs> І беремо сухою ватною паличкою і щухруємо туш. У мене супер стійка туш. І доволі недорога. Якщо не щухрується, значить ще не застила. Ну, у мене чекаємо. Щухруємо. О, щухрали. Якщо там щось треба підмалювати, підмалюйте. І останній лайфхак макіяжу без макіяжу – це зачіска. Тому що який би класний у вас не був макіяж, але без класної зачіски у вас класно не вийде. Як би я не відстоювала професію візажиста, але перукар головніше. Коли у вас класна зачіска, то вже не важливо, який у вас макіяж.